Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Україна отримала 10 шведських танків, які укомплектовані українськими екіпажами, що пройшли навчання у Швеції. Про це повідомляє прес-служба Збройних сил Швеції. Як сказав командувач операціями штабу сухопутних військ Швеції, ми дали їм все, що змогли, чудову техніку і хороші знання. Заявляється, що танки знаходяться в Україні вже деякий час. Це шведська модернізація танка «Леопард 2А5», в конструкцію якого внесені суттєві модифікації. Шведський танк оснащено удосконаленим комплектом бронювання, також оновили систему управління вогнем. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової підтримки Україні. Про це повідомили у Департаменті оборони Сполучених Штатів Америки. Вартість цього траншу 325 мільйонів доларів. Зокрема, новий пакет включає ракета ІМ-9М для протиповітряної оборони, системи ППО малої дальності «Авенджер» та додаткові високоточні боєприпаси для РСЗВ М142 «Хаймарс». Пакет посилить і українську ствольну артилерію. Передається друга партія касетних снарядів калібру 155 мм. Також українські військові отримують кулемети калібру 12,7 мм Браунінг М2. Крім цього, Україна отримає протитанкові ракети «Джавелін» і ТОВ, одноразові гранатомети АТ-4 та понад 3 мільйони набоїв до стрілецької зброї. Іспанський уряд виділить Україні новий пакет військової техніки, зброї та боєприпасів. Відповідна інформація з'явилася на офіційному сайті Міністерства оборони Іспанії. Уряд країни зобов'язався передати Збройним силам України пускові установки та ракети для протиповітряної та протикорабельної оборони, нові броньовані транспортні машини і надувні катери. Українські військові дообладнують передані Німеччиною танки «Леопард 2А6». Кадри модифікованої машини нещодавно опублікувало українське видання. Екіпаж танку в польових умовах інтегрував у конструкцію своєї бойової машини задню та передню відеокамери з виведеним зображенням на монітор механіка водія. Схоже рішення зі встановленням камер були помічені і на інших машинах, усі вони вирізняються тим, що були встановлені в польових умовах. Україна домовилась зі Сполученими Штатами про спільне виробництво зброї. Про це заявив президент України за підсумками зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки.
Йдеться, зокрема, про системи протиповітряної оборони, які необхідні Україні. Сторони досягли довгострокової домовленості працювати разом, аби Україна спільно зі Сполученими Штатами Америки виробляла необхідну зброю. Україна до кінця 2023 року збільшить виробництво дронів для Сил оборони України у понад 120 разів. Про це нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації України. Як він сказав, якщо дивимося на кінець грудня, то збільшимо виробництво у понад 120 разів реально. За його словами, БПЛА збирають та збиратимуть вітчизняні компанії. Задача – забезпечити ударні дрони у достатній кількості. Українські військові використовують вітчизняний наземний бойовий дрон, який озброєний великокаліберним кулеметом. Про це нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації. Як він зазначив, це революційний продукт від українських інженерів, який допомагає зберегти найцінніше життя наших військових. Корисне навантаження до 400 кг на дрон встановили бойовий модуль «Шабля М2». Українська компанія представила надлегку систему для дистанційного пошуку мін. Про це повідомив засновник компанії. Перша презентація відбулась 20 вересня. Заявляється, що машина обладнана шинами наднизького тиску, тому не підривається при наїзді на вибухонебезпечні предмети. На машину можна встановити будь-які детектори. У компанії зазначили, що дистанційна машина може виконувати пошук вибухонебезпечних предметів на 10 тисячах квадратних метрів за одну годину. Три громади в одній з областей України отримали нові шкільні автобуси. Усього цьогоріч область отримає 26 таких автобусів. Про це нещодавно повідомив голова обласної військової адміністрації. Як він зазначив, автобуси придбали завдяки коштам державної субвенції та співфінансуванню з місцевих бюджетів. До кінця року отримаємо всі. Усі 26 нових шкільних автобусів придбали в українського виробника. Це дасть можливість забезпечити організоване підвезення в гімназії та ліцеї для більш ніж тисячі учнів. Український завод з виготовлення металоконструкції та нестандартного обладнання відвантажив черговий теплогенератор для агропромислового холдингу. Про це повідомив директор заводу. Новий генератор відправився на виробничі потужності холдингу. Завод є одним з основних виробників теплогенераторів на соломі в Україні. Правління Національного банку прийняло рішення знизити облікову ставку з 22% до 20%. Про це стало відомо з брифінгу НБУ. Такий крок підтримає відновлення економіки та водночас не створюватиме загроз.
Споживча інфляція в Україні знижувалася швидше, ніж очікувалося. Інфляція в річному вимірі в серпні знизилася до 8,5%. Цінова динаміка виявилася ліпшою, ніж очікував НБУ. Україна отримала восьмий транш макрофінансової допомоги розміром 1,5 мільярда євро від Європейського Союзу. Загалом бюджетна підтримка Євросоюзу у 2023 році вже становить 13,5 мільярдів євро. Загальна підтримка Євросоюзом України вже приблизно становить 70 мільярдів євро. У 2023 році Європейський Союз надасть Україні 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.